Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас стрейчинг. Перед тим, як почати дане тренування, перевірте підписку на канал і поставте цьому відео вподобайку. А ми з вами починаємо. Працюємо глибокий вдих і розслабляюсь видих. Ще один вдих і видих. Виростаю. Голова вправо і кладемо руку. Статичне положення вісім, сім, плече опущено, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо. вісім. Змінили сторону. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виростаю, збираю руки на потилиці і закриваю. Потягла задню поверхню шийного відділу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виростаю нагору, відправляю руки нагору. Один, два, три. Маківкою тягнусь догори. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І відправляю руку за голову. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємось. Шість, сім, вісім. І зміна сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І я відправляю руки вперед. Один, Ставлю долоньки, пальчики дивляться е, в гомілку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виростаю і закриваю. В мене мікрофон, тому майте на увазі вісім, сім, дивимося в протилежний бік. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Інша рука дельти. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Я розкриваю грудний відділ. Давайте сяду в діагональ. Давайте ось навіть ось таким чином сяду. І потяглась. Один. Звожу лопатки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І тепер я потяглась вперед, розтягую навпаки лопатки. І ніби відштовхуюсь. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Грудний відділ в роботі. Три, два, один. Дуже добре. Я опускаю руки. І тепер я буду відштовхуватись від колін. І знову я потяглась вперед, звожу руки до себе, розкриваю грудний, звожу лопатки, потяглась. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І відштовхнулась. Один, підкручую таз. І кругла спина в літері С. Два, розтягую хребет. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Я виростаю і знову повертаюсь до вас лицем. Роблю ротацію і відштовхуюсь.
Один. Я росту догори. Два. Три. Невеличка скрутка. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І зміна сторони. Один. Два. Три. Чотири нагору. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дуже добре. Потягнусь вперед. Давайте знову сідаю боком. І потяглась вперед. Один потяглась. Два. І лишаюсь настільки, наскільки зручно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виростаю нагору, все роблю дуже поволі, дуже обережно. Завожу руки назад і потяглась. Один потяглась, два. І лишаюсь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І повертаюсь знову ж таки до вас. Ви можете не крутитися, я повертаюсь для того, щоб вам було видно, що я роблю. Зйомки на живій природі – це окреме задоволення. Але пробуємо. І потяглись. Один потяглись. Два. Я тягнусь в верхню діагональ. Три, чотири. Це мій опір. П'ять, шість, сім, вісім. І зміна. І знову тягнусь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміна сторони. Тепер я трохи включу в роботу м'язи спини. І я тягнусь вперед в діагональ. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я виростаю і змінюю сторону, потяглась. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І виростаю. Далі повертаюсь до вас боком і трохи дуже хочеться вже вирівняти ноги.
І витягую, давайте, витягую одну ногу. Хто дістає, будь ласка, дістаємо до пальців. Хто не дістає, можна взяти резину, можна взяти пасок, можна взяти рушничок. І статична поза. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Має бути легке натяжіння. Сім, вісім. І зміна. І потяглась. Один, два. Спина по можливості рівна. Якщо так не виходить, тоді вона буде е, кругла, а ногу я пробую вирівняти. Має бути легке натяжіння. Навіть в якому б ви положенні не сиділи, незважаючи на ваш рівень фізичної підготовки, має бути легке-легке натяжіння. Якщо сильно болить, змінюємо положення, модифікуємо, спрощуємо, а ми вже додаємо другу ногу і стопа на себе. І я потяглась. Один потяглась, два, я зібрала спину, три, чотири, п'ять, шість, задня лінія в роботі, сім, вісім. І тепер я переходжу на роботу зі спиною. Один, кругла, два, три, чотири, по можливості не відпускай руки з, зі стопи. П'ять, шість, сім, вісім. І виростаю. Тягнусь в діагональ і потяглась. Один потяглась, два. Пробуй тримати рівну спину. Якщо не виходить, тоді вона буде кругла. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І зміна сторони. І потяглась. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Ногу на ногу. Давайте ось таким чином. Ногу на ногу, щоб було відкрите положення до вас. І я буду тягтись. Діагональ один, два, три, потяглись, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я виростаю. Та нога, яка зверху була, я її лишаю і розкриваю. Легке натискання. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Забираю руки назад і знову статична поза, сідничка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Вирівнюю ногу по можливості, скорочую стопу, якщо треба, і спробую потягтися рукою в діагональ. Я дістаю, ви можете лишити руку на коліні. І це теж буде добре. Потяглись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І я тепер змінюю ногу. І потяглась. Один потяглась, два потяглась, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Виростаю. Пам'ятаєте, розкриваю ногу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще трошки, вісім. Забираю руки назад і розкриваю один, розкриваю два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще одна вправа, дуже трошечки. Я скорочую стопу, ви можете цього не робити, але я дотягуюсь. Можна також дуже обережно або чимось допомогти, або не робити. І лишити руку на коліні. Статична поза вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І виростаємо.
Збираю ноги і розкриваю, розкриваю, руки відправляю назад і сидимо один, два. Має бути комфортно. Передусім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я тепер спробую нахилитися вперед, але знову ж таки, настільки, наскільки я це можу зробити. І потяглись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І я поволі виростаю. Ви працюєте в міру своїх можливостей. Будь ласка, не переборщіть. Добре? Я збираю ноги. Беру цеглинку, ставлю її вперед. Отаким чином. Я хочу потягти задню поверхню ноги, гомілку. Стопа в мене скорочена, друга нога в мене зігнута. Знову ж таки, будь ласка, по можливості. Щось можна додати, щось можна взяти в руку. Я буду дотягуватись і буду ще більше скорочувати стопу, збільшуючи навантаження в нозі. Навіть давайте ось таким чином я поставлю два. Ось так. І візьмусь двома руками. Вниз. Один, два, три. По можливості чотири. Дуже поволі. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І зміна. Оп. Поклала ногу. І нахиляюсь, скорочую стопу. Один нахиляюсь, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Виростаю. Далі, подивіться, будь ласка, я ставлю цеглинку, друга мені поки не потрібна, і на цеглинку я ставлю Ставлю коліно, сідаю в випад і буду себе дотягувати. Ви можете поставити під руками цеглинку. Я дістаю, тому мені не треба, ну, принаймні поки що. І я лишаю в статичній позі. Дуже обережно, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І я виростаю. Я буду змінювати одразу ногу. Мені так не дуже подобається, але тим не менш. І виходжу знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Можна сидіти довше. Можна не класти цеглинки. Добре? Тобто ви маєте трошечки це е, регулювати під е, свою фізичну підготовку. Я розкриваю ногу. Другу ногу я покладу на цеглиночку. Таким чином, що в мене буде стопа дивитися нагору. Я сідаю донизу, і в мене буде статична поза в нахилі. І я потяглась. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я скорочую стопу і дістаю. Можна лягти, мені не дуже зручно, тому я лишусь таким чином. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Виростаю. Знову ж таки, потрохи я збираю ноги, переходжу і друга нога. Так, ставлю ногу, розкриваю, розкриваю, трошечки сідаю, так, і нахиляюсь, стопа поки від себе. І нахиляюсь. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Має бути комфортно. Сім, вісім. І скорочую, дістала вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І виростаю. Як ваші справи? Ще трошечки заходимо на коліно і потягнемо задню лінію ноги. Стопа скорочена, рівна спина. І нахил лишаємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Розвертаюсь. Так. І потяглась. Лишаюсь статична поза. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Поволі закриваю і розкриваю ногу. Повертаюсь і лишаюсь. Один, два. Стопа на себе. Три. Змінили ногу і працюємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І я повертаюсь і сідаю випад. Один, два. Руками себе підтримую. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І виростаю. І дуже трошечки ми ще зробимо з вами кульшові. Дуже-дуже. Трошечки сідаю, закриваю, тягну великі пальці до підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І розкриваю в різні боки, намагаюсь мізинці покласти на підлогу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І все ж таки спина, хоча б трошки. Правильно? Так, забираю волосся і позиція на чотири точки опору. Ми з вами кругла. Один. Відштовхнулись, розтягли, максимально підкрутили таз, надуваємо коло, стоїмо вісім, сім, кішка корова, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І кругла, вірніше навпаки прогин. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І потяглись рукою до п'яти. Намагаємось не рухати таз. Вісім, сім, шість, бічна поверхня, п'ять, чотири, три, два, один. І зміна. Потяглись. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І назад. Один, кругла спина. Два. Розслабляємось. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І круглою спиною переходимо вперед і потяглись, розкриваємо грудний відділ. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Подивилися на п'яту протилежної ноги. Поворот вправо, значить нога ліва. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І зміна сторони. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. І кругла спина.
Лишаюсь один. І надуваю купол. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Сідаю. І ще декілька вправ і будемо закінчувати. Потяглись. Один, потяглись. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, будь ласка, зміна сторони. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І працюємо глибокий вдих, потяглись. І видих. Ще один вдих. І видих. Круглою спиною виростаю. І ми з вами закінчили. Сьогодні було таке невеличке тренування зі статичного стрейчингу на природі. Напишіть, будь ласка, як вам сподобався такий формат, не сподобався, записувати вам ще таке відео а, чи ні, чи в залі було б краще. А, чекаю на ваші коментарі. Дякую за ваші коментарі, за ваші питання, за вашу підтримку, за ваші донати. Щиро-щиро вдячна, читаю кожен коментар і намагаюся якнайшвидше відповісти і втілити ваші прохання в наступні тренування. До зустрічі! Па-па! До нових відео!